Сьогодні ми з вами починаємо працювати над логарифмічними рівняннями. Записуємо тему уроку. Логарифмічні рівняння. Логарифмічні рівняння – це рівняння виду. Це рівняння виду. Логарифм за основою а числа х дорівнює b. Рівняння ось такого виду, де змінна входить під знак логарифма. Причому знаємо, що основа в нас завжди повинна бути більша нуля. Основа в нас завжди не дорівнює одиниці. От такі рівняння називаються логарифмічними. В принципі, в рівні стандарту не розглядається основа, коли прилогарифмічний вираз змінна, ну, але такі рівняння також би нам бажано попробувати розв'язувати. Складного нема ні в чому. Давайте зразу переходимо на приклад. Пишу номер 6.1 із нашого підручника. І по ньому зараз буду показувати, як розв'язуються такі логарифмічні рівняння. Записую перше рівняння. Логарифм за основою 2, х мінус 1 дорівнює одиниця. Дивіться, є різні способи розв'язування таких рівнянь. Можна зробити так. Значить, показую, як можна зробити. Ну, найперше, коли ми подивились на логарифмічне рівняння, також є різні способи, є способи перевірки, є способи рівняння наслідок, є способи розв'язування ну, все-все-все. Я б рекомендувала так. Тільки побачили логарифмічне рівняння чи логарифмічну нерівність, починаємо із області допустимих значень. Пишу ОДЗ. Дві крапки. Домашнє завдання було на ОДЗ. Ми казали, щоб знайти область допустимих значень, мені потрібно взяти прилогарифмічний вираз і написати, що він більший за 0.
Так. Взяти прилогарифмічний вираз і написати, що він більше за 0. Хто приєднався, ми починали розв'язувати логарифмічні рівняння. Ця нерівність просто розв'язується, переносимо мінус одиничку в праву частину, х більше одиниці, більше далі я нічого не буду записувати, так його і залишу. Просто головне в самому кінці, подивіться, коли ми знайдемо корені, подивіться, вибрати ті, які в нас більші одинички. Ті, що менші одиниці, будемо відкидати. Далі. Далі можна робити так. Ну, по-перше, можна записати одиниця, це логарифм за основою 2 числа 2. Я тут напишу, я покажу і один спосіб, і другий. Одиниця – це логарифм за основою 2 числа 2. Тоді відкидаю логарифми і прирівнюю прилогарифмічні вирази. Все. Х дорівнює 2, одиничку переношу, додати 1 буде 3. Воно більше одиниці, отже, оце х дорівнює 3 і є нашою відповіддю. Все, оце так просто. Можна робити по-другому. На основі ось цього методу будуть розв'язуватися логарифмічні нерівності. Можна робити по-іншому, можна робити за правилом. Ми казали, логарифм ОДЗ зробили, це для обох випадків. Логарифм – це показник, одиниця – це показник, до якого піднести треба основу двієчку, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Я й пишу, прилогарифмічний вираз дорівнює 2 в першому. Логарифм – це показник, ще раз, одиниця – це показник, до якого треба піднести основу 2, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Все, прилогарифмічний дорівнює основа в першому степені. Тобто ми пропускаємо ось оцей етап і зразу стрибаємо сюди. Ну, давайте отак робити за правилом. Так, х дорівнює 2 в першому це 2, переносимо, виходить 3. Все. Оце наша відповідь. Випишу її окремо. Відповідь х дорівнює 3. Увага, ми ж перевірили 3 – це число, яке більше за одинички. Якби в нас вийшло мінус 3, наприклад, ми б сказали, це число не належить ОДЗ, тому немає розв'язку. Так, поїхали на другий приклад, будемо пробувати. Неля, твій приклад.
А ви мене чуєте? Ребят?
Да, я чую.
Ага.
Да, все нормально.
Бо я думала, що я вже сама собі гуляюся тут. Так.
Так, ну можна по ОДЗ 2х плюс 1 більше нуля.
Так.
Так, це буде 2х більше мінус 1, х більше мінус 0,5.
Та одна друга чи 0,5. Як вам зручно написала так, хай буде так. Нормально. Так, значить, не забудь. Хочете підкреслити, хочете не підкреслити. В принципі, це не настільки важливо, да, щоб його підкреслювати, але я просто акцентую вашу увагу, щоб ви не забули. Так, добренько, давай за правилом. Значить, логарифм – це показник. 3 оце наше, це показник, до якого треба піднести основу, щоб отримати прилогарифмічний.
2х плюс 1 дорівнює 3 в третій степені.
Так.
Це буде 9, 2х дорівнює...
Увага, увага, 3 в третьому степені.
А, третій, 27. Все.
Угу. Оце ті, хто знає математику на НМТ, це не про вас, це про других. Отут на отакому 2 плюс 2 буде 4, буде 5, да? Отаке. На отакому роблять помилки. Ті, хто знає, роблять помилки на такому. Так, значить 27, зрозуміло, що точно ж знає, правда? Але...
Відняти 1.
Угу.
Це буде 26. І поділити на 2, це буде 13.
Так, куди подивилися?
На ОДЗ, чи проходить, чи не проходить.
Чи задовольняє ОДЗ, чи не задовольняє?
Ну, задовольняє все.
Задовольняє більше. Все, пишу відповідь 13. Так, єсть. Рома, твій приклад буде. Рома мене чує?
Да, я чую.
Угу. Так, читаю мову, хочу, щоб прочитав.
Так, да, зараз. Так,
Угу.
читаю, це у нас десятковий логарифм 3 мінус 2х рівнює 2.
Так, добре.
У нас виходить ОДЗ.
3 мінус 2х більше нуля.
Так, розв'язуємо.
Так, 2х більше, а мінус 2х більше мінус 3.
Не губимо. Мінус 2х не губимо.
Мінус 3.
Так. Не робимо помилки зараз. Що будемо?
Тепер міняємо знаки на протилежні.
Так, будемо ділити на мінус 2, тому знак нерівності треба буде змінити на протилежний.
Змінити х менше, ніж 6.
Так. Мінус 3 ділимо. Мінус 3 ділимо на мінус 2, мінус 3 других, або, ой, плюс 3 других, або 1,5.
Ой. Це або угу.
Єсть. Все, я вже його не підкреслюю. Вже знаємо, що до нього треба вертатися. Так, давай, поїхали по правилу. 2 – це показник, до якого треба піднести основу 10, щоб отримати прилогарифмічний. А пишемо навпаки.
Угу.
Прилогарифмічний дорівнює
3 мінус 2х дорівнює 10 у другому.
у другому. Бо 2, дивіться, перевірте ще раз. 2 – це показник, казала правило визубрить, до якого треба піднести основу 10, правильно, 10 у другому, щоб отримати прилогарифмічний. Все, розв'язуємо.
Мінус 2х дорівнює, там у нас 100 мінус 3 буде. Можна писати 97.
Можна. Уже написала, хай буде так. Мінус 2х дорівнює.
Дорівнює 97.
Ага. Звідси х дорівнює.
Х дорівнює 97 поділити на мінус 2.
Угу. Давай я зразу відповідь напишу, що там у нас буде. Як 96 ділимо.
То там виходить 48, а 97. Це 48 і 5 десятих.
Угу. Мінус 48,5. ОДЗ в нас менше 1,5, все виходить, все, ось моя відповідь. Запишіть відповідь. Так, четверте.
Логарифм за основою 1 шоста. 4х відняти 8 дорівнює мінус 2. Так, Софійка, давай пробувати. Значить, мінус 2 – це показник, до якого треба піднести основу 1 шоста, щоб отримати прилогарифмічний. Ага, ОДЗ ще ж. Обов'язково зразу ОДЗ. Софія, ОДЗ?
ОДЗ 4х мінус 8 менше нуля.
Більше нуля. Щоб знайти ОДЗ, прилогарифмічний отой вираз, що при ньому, більше нуля завжди. З того ми й починатимемо. Так, переносимо. Мінус 8 вправо буде 8, знак поміняли. Ділимо на 4, 8 буде. Де моя Софійка пропала? Точно ж 8 на 4 вміє 2. 8 ділимо на 4 буде 2. Так, поїхали. Пишемо правило. Логарифм – це показник, до якого треба піднести основу, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Прилогарифмічний дорівнює мінус 2 – це показник, до якого треба піднести 1 шосту. Так і пишу. 1 шоста в степені мінус 2. 4х мінус 8. Так, залишилось піднести 1 шосту до мінус другого степеня. Міняємо місцями чисельник і знаменник, це буде 6. Міняємо знак показника, це буде 2. Це те саме, що 6 у другому. А 6 у другому у нас
36.
36. Поїхали, швиденько переносимо. 4х дорівнює. Перенесли восьмерочку 36 плюс 8. 4х дорівнює 36 плюс 8 буде.
44.
Так, єсть. Х дорівнює, ділю 44 на 4 і отримую 11. Перевіряю. Більше двох. Чудово. Ну, може, це в нас перший номер. Всі підходять поки що. Так, давайте п'яте. Ось сюди притулю п'яте. Так. Антон, твій приклад буде.
І нічого не лякайтесь, і нічого там такого немає. Трошки більший вираз. Зараз буде підказочка. Значить, починаємо. Є логарифм за основою 7, х квадрат мінус 2х мінус 8 дорівнює 1. Готово, так?
Да.
Так, з чого починаємо?
Це так само з ОДЗ.
Да. Значить, теж переписали при логарифмічний і написали, що він більше нуля. Увага! Коли в нас були отут лінійні рівняння, тобто воно простесенько розв'язувалось, ми його розв'язували ОДЗ. Коли в нас немає, ми не будемо нічого з ним робити, ми просто напишемо. В кінці получиться корені, ми їх ось сюди підставимо, глянемо і подивимося. Якщо щось лишнє, ми його відкинемо. Все, на цьому ОДЗ закінчилось. А тепер йдемо за нашим правилом. Диктуй.
Х квадрат мінус 2х більше 8.
Мінус 8 дорівнює.
А, дорівнює 0.
Логарифмічне дорівнює.
1.
Одиниця – це показник, до якого треба піднести основу 7, щоб отримати оцей вираз. Тобто
7.
у первому.
В першому степені.
Ще раз, правило гарно вивчити. Логарифм – це показник. Одиничка – це показник, до якого треба піднести основу, основа 7, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Все, значить, тут у мене сімерочка. Перекидаю 7 сюди в ліву сторону.
Х квадрат мінус 2х мінус, ну, давайте мінус 8 мінус 7
Угу.
дорівнює 0.
Так, спрощуємо. Мінус 0.
Х квадрат мінус 2х мінус 15.
Так. Розв'язую квадратне рівняння. Пишу теорему Вієта. Сума коренів дорівнює і добуток дорівнює. Так, давайте дивіться. Сума дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Де він у нас? Біля х другий коефіцієнт з протилежним знаком буде, де пропав? Сума 2, добуток мінус 15. Сума ще раз дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Другий коефіцієнт мінус 2. З протилежним знаком 2. Добуток мінус 15. Підбираємо числа, які ми додамо, буде 2. І помножимо, буде мінус 15.
Я десь щось був, коротше, пропустив, мене просто інтернет був вимкнувся.
Да, я ж почула, що ти десь пропав. Так, ми записали теорему Вієта. Підбираємо числа, які в сумі дадуть 2, а як помножимо, буде мінус 15. Починаємо від добутку. От добуток 15 були б які числа? Віка, помагай десь.
5, 3.
Да, 5 і 3. Але ж у нас мінус 15, значить, одне з них буде від'ємне. Сума 2.
Мінус 3.
Да, правильно, мінус 3. Сума 2, значить, більше буде додатнє. Ми отримали два корені, але їх треба взяти і підставити сюди в ОДЗ, подивитися перевірку. У вас ще третій спосіб розв'язання. Там розкладається на систему. Ну, я б радила робити так, тоді ми красиво перейдемо на нерівності. Бо тоді у вас змішається і буде, що попало. Робимо так. Так, ну я напишу перевірка. Перевірка. Беру 5, підставляю в наше ОДЗ. 5 квадрат мінус 2 на 5 і мінус 8. Щас перевірю, чи воно буде більше нуля. Якщо ні, значить перекреслю. Так, тут 25, тут буде 10 і мінус 8 нормально. Підходить цей корінь. Значить, оце вже відповідь одна є. Перевіряю мінус 3. Мінус 3 квадрат, мінус 2 на мінус 3 і мінус 8. Тоже повинно вийти отак от. Так, мінус 2 на мінус 3 – це те саме, що плюс. 9 плюс 6, 15 і мінус 8. Все чудово. Підходить і другий корінь. Значить, відповідь у мене вийшла 5 і мінус 3. Ну, бачите, якраз у вас як такі, можливо, що це перший номер ми робимо. Усі числа підходять. От в домашньому у вас будуть ті, що випадають. Так, єсть. Ну, що у нас там? І ще одненьке. Давайте ще шосте зробимо. Так, що у нас у шостому? Логарифм за основою 1 друга. Х квадрат додати 4х відняти 5 дорівнює мінус 4. Так, ОДЗ. Віка, поїхали?
Мгм. Тоді х квадрат плюс 4х мінус 5 буде дорівнювати, виходить, 1 друга.
А, це ти вже мені диктуєш, да? Ага. Х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює 1 друга у степені
Ну да. Ой, мінус 4.
мінус 4. Да, дорівнює мінус 4. Мінус 4 – це показник, до якого треба піднести основу, щоб отримати логарифмічний вираз. Поїхали.
Так, х квадрат плюс, ой, да, плюс 4х мінус 5, це буде дорівнювати. Так, позбуваємося 16.
Так, перевертаємо, буде 2, 2 в четвертому.
Ну, ну перевертаємо, да.
Да, 16. Можна я зразу напишу ось сюди мінус 16? Перенесу зразу. І дорівнює 0.
А, угу.
Добре.
Тепер спрощуємо.
Угу.
Х квадрат плюс 4х і мінус 21
Так, мінус 20.
дорівнює 0. За теоремою Вієта
Ага.
х1 плюс х2 буде дорівнювати мінус 4, а х1 помножити на х2 буде дорівнювати мінус 1.
Стоп, мінус 21.
Ой, мінус 21, да.
Так.
Так, і тоді х1. Угу. Це вони в нас будуть один додатній, другий від'ємний.
Угу.
Ой. Мінус 7 і 3.
Так, х дорівнює, х2 дорівнює. Мінус 7 і 3, згодна. Мінус 7 і 3. Єсть. Треба б їх нам перевірити, де наше ОДЗ. Треба було витерти, а то вже на той. Так, перевіряємо мінус 7. Так, оце в мене буде перевірка тут іти. Так, мінус 7 квадрат плюс 4 на мінус 7. Можна я поставлю мінус 4 на 7. І мінус 5 повинно бути більше нуля. Перевіряйте. 49, тут 35, 40. Все нормально. І троєчка. 3 квадрат плюс 4 на 3 і мінус 5. Також все нормально. Оце наша відповідь, оце наші розв'язки.